Впевненим поступом крокує по життю Володимир Зеленов. Він переконаний в тому, що життя ставиться до людини так, як людина до нього. Для того, щоб жити так, як хочеш, потрібно долати перешкоди, труднощі. Мало одного тільки бажання хотіти, потрібна ще й праця, боротьба, щоб чогось досягти. Доля Володі непроста. В свої 33 роки він вже знає, що таке втрата найдорожчих людей, самотність і відчай та непоборне бажання подолати усю гіркоту свого життєвого шляху. Мама і тато – це найдорожчі люди в житті кожного.
У меня мама сама родом с Коростеня, а отец с Караганды. Он тут служил, познакомился, в Коростене служил, познакомился с моей мамой, забрал ее на Караганду. Там я родился и жил до 13 лет. 13 лет мы переехали сюда назад жить, в Коростень.
В 15 років Володимир втратив своїх батьків. Той час він згадує як страшний сон. В сім'ї Зеленових залишилося троє дітей. Старша сестра майже одразу поїхала до Києва, а він з молодшим братом, якому тоді було лише 4 роки, залишився в батьківській домівці. Життя змусило швидко подорослішати.
Работал с 15 лет и грузчиком, и на базаре торговал, и вечерами, потом уже и в охране работал. Но самая цель моя была это заниматься. Я как бы совмещал всегда. У меня помимо работы еще всегда тренировался. В 5 утра у меня была тренировка. И вечером, если не получалось, в 10 часов вечера я тренировался.
Заняття спортом в житті Володі білою ниткою переплітається з самого дитинства. Прикладом в усьому в першу чергу були батьки. Мама у хлопчиків виховувала любов до спорту. Яскравим спогадом постає картина татових занять з боксу, груша, яка висіла у дворі, та постійні чоловічі тренування.
У меня вообще семья такая спортивная, и мама меня всегда направляла, чтобы я занимался. Она меня с самого рождения как бы заставляла <laughs> и отжиматься, и пресс качать. Папа тоже, он играл в футбол. Тоже хорошо, я знаю, что в молодости играл футболом. Потом он у меня был кандидат в мастера спорта по боксу. И он меня вот так вот с детства, они меня тоже по чуть-чуть приучали к спорту. У нас так заведено было в семье, что как бы мужчина должен быть сильным.
З 10 років почав займатися карате. Ці заняття припали до душі, тому до тренувань відносився добросовісно. Поки родина жила в Казахстані, відвідував там уроки карате. Як зазначив Володимир, в той час на батьківщині тата були дуже розвинені східні єдиноборства. Одним із поштовхів заняттям карате в житті Володі став цікавий випадок.
Был случай такой, что мне понравилась одна <laughs> девушка, которая старше меня на 2 года была в школе. Ну, я начал так чуть-чуть за ней как бы ухаживать, легенько так. И это самое. И меня ее одноклассники старшие побили. <laughs> И я уже тогда понял, что надо чем-то таким заниматься, что можно было постоять за себя, за свою девушку, за своих родных. Вот тогда мне уже пришла эта мысль, и я начал искать, где поблизости находятся какие-то клубы, секции.
Невід'ємною частиною життя Володимира є сім'я, любляча дружина та донечка. Домініка – справжня гордість тата. Замість уроків танця дівчинка обрала заняття карате. Має чимало дипломів, кубків, медалей та інших нагород. У приватній бесіді вона поділилася декількома секретами про тата, про їх спільне домашнє дозвілля. Домініко, розкажи, будь ласка, який твій тато? Можливо, на роботі він один, а вдома інший.
Мій тато дуже любить дітей, тваринок. Він такий хороший.
Хороший. А взагалі він суворий тато чи такий більш лагідний?
Інколи може покричати, інколи пожаліти.
Так, а є у вас улюблені з татом справи, які тільки ти і тато робить?
Ну, ми інколи дивимося телевізор, щось про карате дивимося.
Так, а хобі у вас є, наприклад, окрім карате, чим ви, можливо, вихідними займаєтесь? От спільні справи там з мамою, з татом є у тебе?
Ну, ми літом ходимо по гриби, їздимо на річку.
Сім'я, спорт, улюблена робота злилися в єдине ціле. Володимир живе своїми рідними, тренуваннями та вихованцями. Сьогодні Володя – тренер карате. Його заняття відвідують 60 учнів від 5 до 18 років. Бажаючих ходити на його тренування більше, ніж він може собі дозволити. Навіть в деяких випадках доводиться відмовляти батькам. Володимир Зеленов переконаний, що карате – це не тільки один із видів спорту, це мистецтво, велика наука про уміння підкорювати свої почуття, тіло і розум. Це життєвий шлях, метою якого є максимальний розвиток духовних та фізичних можливостей людини. Головним завданням карате є не просто фізична досконалість, а й розвиток найкращих якостей людини в цілому. Не обов'язково бути успішним в спорті. Важливо відкрити в кожній дитині найкраще, яке стане у пригоді протягом життя.
Почему я этого тренера выбрала? Потому что я считаю, это профессионал своего дела и любовь к детям, уравновешенность его, дисциплина.
Завжди хочеться віддати дитину в кращі, найкращі, я б сказала, руки. От, вибрали саме його. Будучи на першому занятті, на пробному занятті, я зрозуміла, що це людина, фанат своєї справи, який живе тільки цим і віддає своє серце дітям, нашим дітям.
Цього тренера є талант від природи, від Бога до навчання дітей. І доказом цього є ті кубки, медалі, нагороди, які юні спортсмени завойовують на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях.
Очень много вот положительных отзывов слышала об этом тренере. И мы вот сейчас ходим уже полгода, сдали, защитили белый пояс. И мы очень довольны. Вот тренер, он воспитывает в них дисциплину, усидчивость, вот, достижение своих целей поставленных. И я думаю, что для ребенка, мальчика, очень это будет хорошо на будущее.
Володимир Зеленов та його вихованці підкорюють не тільки терени нашої області, країни, а й світу. Вони брали участь в багатьох змаганнях, чемпіонатах, турнірах і жодного разу не приїхали з пустими руками. Призові місця, дипломи, медалі стали доброю традицією, повертаючись з-за кордону додому. Недарма говорять, що посієш, то й пожнеш. Вихованці Володі пишаються, що мають такого наставника, і вітають його з номінацією та бажають всього найкращого.
Тренеру хотел бы пожелать, чтобы он никогда нас не оставлял, все время с нами занимался, чтобы у нас все время процветало карате в Коростене.
Я бы хотела пожелать ему хороших учеников, хотела пожелать, чтобы он дальше ездил с нами на соревнования, поддерживал нас и тоже соревновался, показывал нам пример и занимал хорошие места призовые.
Я б хотіла побажати, щоб він досягав своєї мрії, своєї мети, щоб він був таким, залишався таким хорошим, щоб він завжди підтримував нас і побільше йому учнів, які будуть його слухатися і поважати. Ми любимо його і він дуже класний.
У свої 33 роки Володимир Зеленов досяг немало. Сьогодні він голова Житомирського обласного представництва Японської асоціації карате, володар чорного поясу, йому присуджений міжнародний третій дан, дворазовий чемпіон України, посідав друге місце на чемпіонаті Європи, триразовий призер Кубку світу. До сьогодні бере участь в різних змаганнях, входить до складу збірної України. На його рахунку чимало медалей, кубків, дипломів та інших нагород. Нині навчається на факультеті фізичного виховання і спорту Житомирського державного педагогічного університету імені Івана Франка. Та на цьому Володимир не збирається зупинятися. Він впевнено йде до своєї мрії. Про що мріє Володимир Зеленов?
Ну, вообще, у меня как бы в семье все нормально. Я довольный, дочка спортсменка, отличница в школе, жена у меня тоже хорошая, как бы. Поэтому я стараюсь все направление в работу. Они меня понимают, и я полностью все как бы стараюсь отдаваться детям, своей работе, и как бы вся мечта, все направление в работу идет. Самая у меня такая мечта, это чтобы у нас был свой клуб, большой клуб, нормальный, чтобы можно было. У меня очень много хотят взрослых заниматься. Я занимаюсь сейчас в основном детьми. Самый старший мой ученик, это ему 17 лет.
А чтобы тренировать взрослых, надо, чтобы был душ, какие-то более-менее нормальные условия. Мы сейчас тренируем во второй школе, да, спасибо директору второй школы, что она нас там приютила, мы тренируемся, но хотелось бы отдельный свой клуб. Такой хороший клуб, чтобы можно было в любое время, там не одну, не две секции, а взрослых тренировать, маленьких детей, средних. Вот такая вот мечта, чтобы был свой клуб.
З непростою долею, впевнений в собі, крокує по життю Володимир Зеленов, долаючи усі труднощі, віддаючи усього себе родині та своїй улюбленій справі. Можливо, багато хто з нас просто не вірить в себе і в свої сили, думає, що від нього нічого не залежить. Але Володя переконаний, що кожна людина може змінити своє життя і обов'язково досягти успіху.